Друзі, всіх вітаю, ви на каналі HabWot News. І ось у нас уже прийшов реліз, забирайте GSOR the Tank від Джейсона Стейтема. Різдвяний подаруночок і відповідно, що це новенький танк 9 рівня, який схожий на 8 рівень барабанний, але він буде у нас просто звичайною циклічною машиною. Зараз ми розглянемо, що це за танк, і подивимося відео від самого Джейсона. А ти підпишись, напиши коментар, обов'язково ти можеш знайти спільноту HabWot Express в описі та підписатись на неї, тому що там виходять бонус-коди і різноманітні прикольні штуки. Веселого новорічного наступу, бійці! Це найчарівніша пора року, ми проводимо її із сім'єю та друзями. Зберігаючи тепло в наших домівках і серцях, даруємо та отримуємо подарунки і веселимося наповну. Та попереду найцікавіше, наш зірковий гість Джейсон Стейтем має для вас суворе, всім добре повідомлення. Крім того, спільно з Джейсоном ми підготували грандіозний святковий подарунок для кожного, новеньку особливу машину 9 рівня, дбайливо загорнуту в упакований 2D стиль. Отже, давайте відразу перейдемо до перегляду, я потім вам розповім, як його можна буде забрати, або краще давайте зараз розповім, як його забрати. Отже, старт буде 20 грудня о 8 ранку і завершення 1 січня 2025 року о 8:00. Що потрібно зробити та як забрати цей танк? Просто увійти в гру і вам буде нарахований цей танчик. Отже, давайте перейдемо до перегляду відео із самим Джейсоном і за цим подаруночком. Що ж нам тут дадуть?
Привіт, танкісти! Це Джейсон Стейтем. Вирішив побажати вам усім вибухового Різдва і шикарного Нового року. Сподіваюся, ваші свята будуть сповнені веселощів, яскравих завдань і пригод. Чи ви проведете їх, відточуючи танкові навички, чи відпочиваючи з близькими. Я неймовірно радий поділитися з вами розкішними новинами. Коли ви зайдете у World of Tanks під час свят, в гаражі на вас чекатиме спеціальний подарунок. Це ексклюзивний танк, тож не прогавте. Отримайте максимум задоволення і адреналіну під час новорічного наступу. Більше практики і тактики. Вивільнимо справжній святковий хаос. Нехай новий рік принесе вам нові мрії та нові починання. Веселих свят, танкісти, з Різдвом!
Ось такий у нас відеоролик від Джейсона Стейтема. Отже, про те, як отримати танк, ми вже поговорили, і давайте зараз розберемо швиденько його ТТХ. Новачок дуже схожий на нашого зіркового гостя новорічного наступу. Цей середній танк – міцний британець, здатний завдавати нищівних ударів, кремезний сталевий звір із неабиякою пушкою. Так, його характеристики сам пан Стейтем створював своєю потужністю завдяки високопробивним хеш-снарядам. Він також відповідає останнім трендам, маючи слоти для 3D-обвісів. Та, відповідно, що припаркуйте цей танк у свій гараж, але не раніше, ніж його випробуєте. Отже, основні ТТХ – це по гарматі 390 шкода, 268 пробивання у нас базовим снарядом, це більш за все, що це буде підкол, і 210 мм пробивання – це хеш-снаряд. І відповідно, що є 105 мм фугасний снаряд. Міцність у нас 1700 одиниць, що доволі непогано, але все-таки для 9 рівня СТ, ну, скажімо, малувато. Хоча 1700 хп, я думаю, що для нашого рандому буде достатньо. Якщо бабаха навіть тебе і захешить, то тут вже ти нічого не зміниш. Максимальна швидкість вперед 40 км, що доволі непогано, і 17 км на годину назад. Наступне це у нас вогнева потужність, тому що у нас розкид на 100 метрів 0,35 без обладнання та час зведення 2,5 секунди. Боєзапас 50 снарядів, що доволі класно. Час перезаряджання гармати знову ж таки без обладнання. Якщо ми сюди накинемо досилач, наприклад, і вентиляцію, то зможемо розігнати десь до 10,5 секунд. Плюс до пайок 10,1-10,2 секунди буде доволі непогано. І кути вертикального наведення 11 градусів донизу, до речі, дуже круто, можна від горбів буде грати дуже файно, та 10 градусів догори. Як я і говорив, що підколи і осколково-фугасні снаряди – це у нас є хеші і звичайні фугаси. Тобто хешем ти зможеш нанести дуже високу шкоду, 480 одиниць середньої шкоди, і це буде доволі потужно, тому що з 4 пострілів можна вбити будь-який танк 9 рівня. Навіть можна буде вбити деякі танки 10 рівня, наприклад, такі як ПТ-САУ Гріль або Бабаха. Наступний у нас живучість. Маскування машини під час руху 9%, доволі дуже погано, але думаю, якщо бойове братерство прокачати і прокачати маскування в екіпажа, то будемо мати десь приблизно 21-22%. Маскування нерухомої машини 12%, що доволі збільшує нам все ж таки на 24-25% наше маскування машин. Дальність дії зв'язку 750 метрів на секунду. Також непогано, огляд 390. Ну тут, звісно, що без оптики ти зіграти на цьому середньому танку не зможеш. Тому тут потрібно буде ставити, на мою думку, досилач Просвітлену оптику, ну і відповідно, що можливо турбонагнітач або стабілізатор, дивлячись, як цей танк буде себе поводити. Бронювання корпусу тут всього 100 мм, тобто рикошети, можливо, якісь ви і будете ловити, але можу сказати, що 11 градусів донизу і танкувати башнею від пагорбів у вас не вийде, тому що 50 мм в башні. Картонний танк, відповідно, що, але все ж таки бронювання башні тут 152 мм, трішечки я помилився. То бронювання корпусу в лобі 100 та в бортах 50, а от в башні 152 мм. Навіть якщо під кутами 11 градусів ми зможемо виїхати за якимось пагорбом на Ель-Халуфі або, наприклад, на піщаній річці, то там ми зможемо себе показати доволі непогано. Швидкість повороту башні 30 градусів, що дає можливість нам швидко перевернути гармату і дати постріл, наприклад, з вертухи. Наступне – це рухливість. Потужність двигуна 750 кінських сил, тобто танк не буде дуже швидко набирати швидкість, але все-таки має питому потужність на тонну 17 кінських сил, буде тримати впевнено свою швидкість. Швидкість повороту 36 градусів гусениці, тому думаю, що цей танк буде маневрений, тобто він зможе себе показати на полі бою дуже швидким, але все ж таки з максимальною швидкістю хотілося б зробити йому з боновою турбінкою якісь 45 км, щоб він їхав, тому що тут дуже все складно. 40 км ми будемо бачити всього десь 35-36 км настоящого нашого, так скажемо, настоящої нашої максимальної швидкості вперед. Всього то. Те, що заявлено 40, будемо мати 35-36. Отже, також у нас є 2D стилі святковий настрій, зараз вам їх швиденько показую. Ви бачите, що ось такий 2D стиль, GSOR the Tank. В минулому році у нас був Patton the Tank, тепер GSOR the Tank. Ну, я думаю, що могли б, звісно, зробити на цей танк 3D стиль якийсь, тому що з 3D стилем було б доволі непогано. Круто, подарунковий танк та ще й подарунковий 3D стиль, що доволі було б добре. Ну і думаю, що давайте перейдемо до того, що у нас ще буде найсвятковіша вечірка, початок 16 грудня до 21 грудня. Це у нас будуть такі ось блогери, яких ми зможемо отримати, я так розумію, що на Твічі, тому що за цим я не слідкую. Сподіваємося, що ви помітили, що Дакілзор, Стіл ЧЛТУ і Quick Baby зображені членів екіпажу з динамічними кінотрейлером із Джеймсом Стейтемом. Ніфіга собі, ну це було дуже круто, до речі, те, що вони зробили. Тому, друзі, я думаю, що потрібно протиснути вподобайку, написати коментар, підписатись на канал і, відповідно, що ви думаєте про цей танк, обов'язково напиши в коментарі. Всім дуже дякую, слава Україні, до зустрічі, пока-пока.